Надійка Гербіш. Різдвяна зустріч. Просто добра казка. Софійка жила в ошатному будинку на горі, з якої було виднілося місто з його червоними дахами і чи то зеленими, чи то засніженими, залежно від пори року, парками. У неї було багато іграшок, цікавезних книжок із красивими малюнками і навіть великий акваріум. У тому акваріумі, підсвіченому загадковим блакитним світлом, жили барвисті рибки, химерні ракушки і чудернацькі водорості. Дівчинка дуже любила спостерігати за ними. У Софійки була затишна помаранчева кімнатка, різьблене ліжко з балдахіном, комод із гарним одягом і столик, за яким вона читала, малювала чи писала. Софійчині батьки були добрими людьми, але їхня робота задавала їм стільки клопотів і турбот, що бідолах залишалося не так уже й багато часу на свою маленьку принцесу доню. Тому Софійка не часто їздила з ними в цікаві подорожі, рідко гуляла лісом і майже ніколи не грала в піжмурки. Дівча дуже сумувало, коли не могло говорити з матусею досхочу, бо матуся кудись поспішала. Засмучувалося воно й тоді, коли татко замість того, щоб почитати казку, вмикав їй аудіодиска із начитаною акторами історією. Татко казав, що в нього так гарно не вдається, але Софійка знала, що в татка просто багато інших справ. Кожного Різдва дівчинка просила в Діда Мороза, аби він наступного року приніс їй сестричку-подружку, з якою вони би разом гралися, розповідали одна одній свої таємниці, з якою би читали книжки й мандрували міськими парками. Однак мама завжди казала, що Дід Мороз сестричок не приносить. Та попри всі дорослі поради й застереження, Софійка дуже любила мріяти. Вона вигадувала таємничі світи, населяла їх казковими істотами, розмовляла з ними і бавилася в ігри, які також придумувала сама. Вона і про сестричку мріяла, уявляла її, вимальовувала подумки кожну деталь її личка, зачіски й одягу. Сестричку мали звати Любою. Матусю, як ти думаєш, якщо я цього року знову попрошу Діда Мороза принести мені мою сестричку Любу, він її принесе? Вкотре благальними очима, дивлячись на неню, запитала Софійка. Сонечко, пригорнула донечку мама, Дід Мороз не може приносити маленьким дівчаткам сестричок чи братиків, зате ти можеш у нього попросити будь-що інше. Матусю, у мене все, чого я хочу, вже є, але немає з ким тим усім ділитися. Дівчинка скрушно похитала голівкою і поклала її на складені на столі рученята.
Матуся дужче пригорнула Софійку і сказала: «Знаєш, хоча в тебе й немає сестрички, я думаю, тобі буде з ким поділитись своїми книжками й іграшками. В околицях нашого міста є інтернат. Там вчаться дітки з убогих родин, і багато з них хворіють на туберкульоз. Вони рідко отримують гостинці й у них мало красивих речей. Думаю, десь там є маленька самотня дівчинка, яка, як і ти, мріє про сестричку і про гарний подарунок від Діда Мороза, або не лише від нього. Вона мріє про подарунок, зроблений дбайливими ручками такої ж маленької дівчинки, як і вона сама, яка добре розуміє бажання і мрії. Софійка одразу зрозуміла, на що натякає мама, і заплескала в долоньки від захоплення. Тоді підхопилася на ноги, дзвінко поцілувала матусю і ледь не пропищала. «Ти просто чарівниця, я вже біжу складати подарунок». «Якій ще Любі?» – здивувалась мама. «Ну, цю маленьку дівчинку, про яку ти розповідала, звуть Люба». <laughs> «Звідки ти знаєш?» – недовірливо перепитала мама. Добра фея нашепотіла. Засміялось дівча і миттєво взялося за справу. У тісній кімнатці з синьо-білими стінами стояло чотири залізних ліжечка. У кожному кутку кімнати були обдерті тумбочки, а посередині стіл із чотирма стільцями навколо. За столом сиділи три дівчинки, сміючись і галасуючи. Одна пригадувала, як вчителька сьогодні смішно намагалась пояснити завдання і як хлопці їй дошкуляли, і яка взагалі ця вчителька нудна і негарна. Дві інших підтакували їй і глузливо посміхалися. «Любо, а ти так і будеш сидіти на тому підвіконні?» – запитала одна з дівчат, підморгнувши решті. Ті придушили сміх, приставивши кулаки до губ. Фіранка на вікні ледь заворушилась, і звідти почувся принишклий голос. «Так, мені не хочеться пліткувати разом з вами і говорити погане про Уляну Василівну чи когось іншого». Тут дівчата вже не стримувалися і пирснули від сміху. Ну й сиди там, святенька, і виглядай янголяти золотистими крильцями, може, принесуть тобі німба за твою святість. Дівчата аж трималися за животи, так реготали, а Люба, прислонившись чолом до холодного скла, заплакала. Її мама померла чотири роки тому. Батько багато пив, тож її ще маленькою відіслали в інтернат. Учительки тут були добрі, і дівчинка їх дуже любила. Вона намагалась пригадати, якою ж була її мама, дивлячись на них. На жаль, у дівчинки не залишилося жодної фотографії. Любі подобалося вчитися і читати.
Ось тільки оцінок нерідко їй ставили погані. Сусідки по кімнаті ніколи не дозволяли бідолашній розкласти свої зошити на їхньому столі, тож вона вчила уроки на підвіконні. Дерев'яні віконниці були старими й дірявими, і через них продував пронизливий вітер. У Люби не було добротного одягу, щоб закутатися, тому вона часто застуджувалася і лежала хвора, пропускаючи заняття. Відтак, ще гірше, запускала навчання і ніяк не могла наздогнати однокласників. Дівчата постійно з неї насміхалися і усіляко заважали їй підготуватись до уроків. То книжку заховають, то пляму на зошиті поставлять, то штурхнуть руку, щоб буква розповзлася, то просто голосно теревенять, як тільки Люба збереться почитати. Але Люба на це не зважала і ніколи не скаржилася вчителям і вихователям на дівчат чи навіть на своє кволе здоров'я. Вона тихенько продовжувала вчитися, коли випадала така можливість. А як уже не сила було терпіти знущання сусідок, вилазила з ногами на підвіконня, брала з собою зателепану поторсану іграшку, яку колись встигла забрати з дому, коли її відвозили до інтернату, і нишком мріяла про гарний дім, із якого би відкривався вид на кольорові дахи будинків і парки, а не на ці сірі облуплені стіни технічних будівель, про барвисті книжки й теплий одяг, про нові іграшки, багато кольорових олівців і великий альбом для малювання, про тепле дерев'яне й нескрипуче ліжечко, про власний письмовий столик. А найбільше вона мріяла мати маму, тверезого тата і сестричку. Ох, тоді би Любиному щастю не було меж. Цікаво, міркувала вона, а чи існують на світі такі щасливі дівчатка, у яких є все, про що я мрію? Ось як у мене буде донечка, я постараюсь подарувати їй прекрасне життя і помру, аж коли вона вже буде старенькою, і ні за що не дозволю їй жити в інтернаті. Люба гірко заплакала. Почувши її тихий плач, сусідки рвучко підбігли до вікна, розсунули фіранки і засміялись. Ага, знову носом шморгаєш, плаксійка. Софійка, прибігши в свою кімнату, схилила коліна біля ліжечка, склала молите... молитовно руки і прошепотіла. Софійка, прибігши в свою кімнату, схилила коліна біля ліжечка, склала молитовно руки і прошепотіла.
Ісусе, я знаю, що скоро Різдво, і ми будемо святкувати твій день народження. Я хочу зробити подарунок тобі, подарувати Любі з інтернату найкращі іграшки й книжки, які в мене є. Наша вчителька в недільній школі казала, що ми робимо найменшим і найубогішим, та робимо й тобі. Про одне тебе прошу, дай нам із Любою потоваришувати, а якщо можна, то зроби так, щоб ми стали сестричками. Будь ласка. Амінь. Сусідки ще трохи покепкували з Люби і нарешті залишили її саму. Дівчинка втерла очі і стала навколішки. Її худенькі колінця боляче тиснуло нерівне дерев'яне підвіконня. «Ісусе, – молилася Люба, – дякую тобі, що в мене є ти і я можу з тобою розмовляти. У мене немає нічого, щоби подарувати тобі на Різдво, і я не смію просити в тебе подарунка для себе на це свято. Дід Мороз уже давно про мене забув, але мені так самотньо». Дні минали в передсвяткових приготуваннях. Люба старанно вчилася і мріяла про диво, а от Софійка вчилася менш старанно, оскільки всі її думки були зайняті таємничою Любою і передсмаком казкової зустрічі. Сьогодні діти мали роз'їхатись на зимові канікули, тож Софійка дуже поспішала. Її подарунок із загадковим посланням мусив застати Любу ще в цьому році. «Де ти, Плаксійко?» – глузливий дівчачий голос пролунав у маленькій непривітній кімнаті. «Знову на своєму підвіконні? Усі роз'їдуться на канікули, будуть їсти кутю, а ти одна так і стирчатимеш біля свого вікна, бо в тебе немає мами, а тато твій пияк». Слова сусідки боляче зачепили Любу, але вона лише прикусила губу й змовчала. Відстоювати себе не було ні сил, ні сенсу. У неї справді не було ні мами, ні дому, ні... І все, що вона мала в своєму розпорядженні, ось це вікно з похмурим краєвидом. Хоч би вже сніг упав чи що, але навіть на цю маленьку приємність Люба не сподівалася. Останнім часом усі її мрії чомусь збувались навпаки. «Матусю, ми неодмінно мусимо сьогодні поїхати в інтернат, познайомитися з Любою», – наполягала Софійка. «Я хочу віддати їй подарунок». Мама похитала головою. Вона вже й сама була не рада, що дала донечці таку ідею. Маленька так сподівалась на диво, а раптом вона розчарується. Що, коли вигаданої Люби насправді немає? Доню, а як подивляться на цей подарунок інші дітки, яким ніхто нічого не передасть? Та роз'їжджаються вже всі, а ось як повернуться, ми всім завеземо солодощів, добре? А як же Люба? А Люба, мабуть, уже чекає на святкову подорож додому.
Дитячі кімнати й коридори інтернату пустіли. Дітей забирали батьки, родичі, навіть сусіди. Вчителі й вихователі прощалися і бажали одне одному гарних свят. Літня вихователька, що залишалася глядіти Любу, невдоволено зиркала на дівчинку і на щось стиха скаржилась іншій няні, яка поспішала додому. Господи, якби і про мене хтось приїхав, щоби Ольга Василівна могла піти до своїх рідних і не сидіти тут через мене, і мені було би веселіше, думало дівча, але кроки в коридорі стихли, ніхто не приходив. Софійка ніяк не могла заспокоїтись, нічого їй не вдавалось, нічого не тішило, її мрії розбилися вдрузки, і дівчинка гірко плакала, лежачи в ліжечку з балдахіном і обнявши нового кудлатого ведмедика, якого подарували їй батьки сьогодні. А що, коли Люба сумує без неї? А що, коли вона теж її чекала? Матуся намагалась втішити донечку, але не могла. Не діяли жодні переконування, що дітки вже роз'їхались додому і вимріяної Люби може взагалі не бути, бо це плід Софійчиної фантазії. Але тут дівчинки промайнула іскорка в очах. Здається, у неї визрівав геніальний план. Софійка попрохала матусю залишити її наодинці з іграшками, а сама нишком прокралася в коридор, узяла телефонну слухавку й довідник, швиденько пронишпорила сторінками, тремтячими пальцями шукаючи букву «І». Інтернат. «Алло, це інтернат?» – невпевненим голосом запитала дівчинка. «Так, що ви хотіли?» – буркнув у відповідь неприємний голос. «А можна Любу до телефону?» У відповідь пролунало довге мовчання, і Софійка вже було подумала, що і цей план зірвався, і вона справді помилилася. Але раптом голос у трубці озвався, наче прокинувшись від сплячки чи оправившись від шаленого здивування. «Люба, злазь зі свого підвіконня, тебе до телефону». Ну, трапляються ж дива, ти скажи, тепер можна і мені йти додому. Ви ж її забираєте, так? – звернулась вихователька до батьків. Ну, звісно, спитаєте ж таке, із сяючими очима відповіла Софійка. Тим часом на землю спускався вечір, притрушений першим пухнастим снігом.